Привіт, друзі! Вас вітає компанія Green System і ми вітаємо вас з нашого нового виробничого участка. За півтора року роботи нашої над розробкою і збіркою нових батарей на групу Nissan Renault ми перейшли від зборки цих батарей на нашому С Т О до професійної зборки на нашому виробничому відділку. Виробничий участок розрахований на постійну збірку батарей до десяти одиниць на місяць. Це на першому етапі. На другому етапі збільшимо виробництво батарей до двадцяти на місяць. Загалом ми розраховуємо, що ми зможемо збирати нові батареї по року десь приблизно двісті-двісті п'ятдесят штук. На даний момент хочу відзвітувати за ось цей проміжок, що ми працювали, ми зібрали вже сорок одну батарею. Всі батареї працюють в штаті стабільно і показують надійні показники. Хочу сказати, що на даному етапі ми не зупиняємо розробку нових продуктів, і новий продукт станом на сьогодні в нашій розробці – це нова батарея на сорок шість кіловат на мікроавтобус Nissan E N V двісті ємністю сорок шість кіловат. Ми покажемо вам, яким чином вона збирається, як комплектуються основні показники і нюанси цієї батареї. По-друге, хочемо сказати про те, що за півтора роки ми маємо оголосити про перше здорожчання батарей. Цьому є об'єктивна причина, і ця об'єктивна причина зв'язана з війною та плечем логістики, яке ми зараз маємо. На даний момент всі порти в Україні, вони заблоковані, і доставка морем в порти України комірок з Китаю неможлива. Тому вони везуться через порти Європи. А зі зміною вимог до законодавства Євросоюзу по пожаробезпеці доставки контейнерів та те, що це особливо важливий груз, а літій є особливим грузом, він доставляється в спеціальних контейнерах за спеціальними сертифікатами. Логістика подорожчала, тому що веземо тепер через порти Європи ці елементи.
Здорожчання відбулося в середньому десь на комплекті на п'ятсот доларів. Батарея сорок два кіловати з пробігом до трьохсот кілометрів на одному заряді коштує сім тисяч дев'ятсот доларів. Батарея сорок шість кіловат годин з пробігом на триста п'ятдесят кілометрів на одному заряді влітку коштує тепер вісім тисяч триста тисяч доларів. Батарея на п'ятдесят п'ять кіловат годин з пробігом до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів на одному заряді коштує дев'ять тисяч двісті доларів. Та максимальна батарея в максимальній комплектації – це шістдесят два кіловат години з пробігом п'ятсот кілометрів на одному заряді коштує десять тисяч сто доларів. Ми, е, також надаємо гарантію на нашу батарею на один рік. Всі батареї мають свій серійний номер, мають свій реєстр і мають дату випуску на кузові цієї батареї. Тобто, якщо навіть ви, е, продасте комусь ваш електромобіль, якщо з'являться питання по нашим батареям, на цьому шилдику, так скажемо, є наші контактні номери з серійним номером виробу, тобто все можна підняти.